На одному зі шкільних городів кипить робота. Дівчата збирають врожай помідорів. Вони уродили щедро. За кілька хвилин ящик наповнений. А вже у столовій у чотири руки ці ж томати фасують по банках. То консервація на зиму.
Це все на плечах вчителів. У мене ззаді консервація, яку робили вчителі, збирали технічний персонал. Ну, я скажу, що особисто сам теж приймав участь у цій роботі.
Сади перемоги у Новопокровській громаді садили усі, від учителя до дирекції. Збирають урожай також усі гуртом, розповідає голова громади пані Людмила. Каже, навесні був засаджений кожен вільний клаптик землі, у тому числі і 11 шкільних городів. Вже зібрали сотні кілограмів томатів, огірків та кабачків. Накрутили більше тисячі банок консервації для захисників.
Десь 600 – це в нас огірки, помідори, кабаки, десь 50 баночок варення, салати, 300 літрів томатного соку, заправи до борщів.
Щедро уродила і картопля. Її також згодом передадуть військовим та переселенцям. А поки дівчата на кухні готують чергову передачку. Смажені пиріжки вже готові. З печі дістають рогалики. Поруч за столами з пухкого тіста господині ліплять пиріжки з яблуками, також з урожаю садів перемоги. У шкільних їдальнях майже не припиняють працювати кухонні печі. Тут роблять усе, аби захисники не забували смак домашньої їжі та випічки. До цього долучилися і фермери. Господиням надали більше 10 тонн пшениці, яку перемолотили і вийшло 5 тонн борошна. А ще передали 2 тонни олії.
Постійно готують випічку смачну, смаколики, консервують різні продукти харчування, тушонку. І направляємо її ми для воїнів Збройних сил України, направляємо для внутрішньо переміщених осіб, також для територіального центру, де живуть одинокі люди.
Біля плити стоятимуть аж до перемоги, кажуть господині. У найближчих планах зробити яблучний, айвовий сік та варення. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини 11 каналу.